Також виділяємо Windows, але перед тим, як вставляти вікно, пам'ятаємо, що 3D-курсор потрібно перемістити туди, де буде встановлено це вікно. Тому виділяємо поки що стіни знову ж таки, натискаємо Tab, обираємо грань підвіконня, Shift-S і курсор до виділеного. Ось вікно встановиться в цьому місці. Знову Tab, виходимо з режиму редагування, вибираємо папку Windows, Add Mesh, Archimesh, і нам потрібні панельні вікна. Бачимо те ж саме, що у нас було і ось тут з дверима. Давайте розвернемо на 90 градусів. Подивимось, куди направлене у нас підвіконня, як воно розміщене тут. В принципі, зараз правильно розміщене вікно, тому що оця частина, що відкривається, вона дивиться всередину. Якби вона дивилась назовні, то треба було б ще обертати. Так, в принципі, нормально. Так, у нас вікна не зовсім стандартні, тому, мабуть, треба їх буде робити з двох частин, тобто встановлювати два одинарних вікна, а потім їх дублювати, так як вони тут на всю стіну у нас розміщені. Давайте ми з вами H-count зробимо 1 і вимкнемо ось тут. Давайте поки що переключимося в стандартний режим. Ось якраз тут ми бачимо, де у нас є скло. Це одна частина. І тепер нам треба додати ще одне вікно. Давайте ми це вікно перемістимо вздовж вісі Y.
GY. Якщо раптом воно у вас не переміщується, це означає, що не виділено ось цей об'єкт. Його потрібно виділити ось так, і потім можна за нього прямо переміщувати. GY. Знімаємо виділення, переконуємося, що виділена якраз ось ця папка у нас, або колекція, і додаємо ще один об'єкт. Давайте ми тепер зробимо через комбінацію гарячих клавіш Shift-A, Mesh, Archimesh і знову панельне вікно. Також одразу нам необхідно його розвернути. Також зробити його одинарним. Але тепер уже ось ця частина нехай буде у нас відкриватися. І ось тут на цьому вікні у нас ще є одна перегородка ось така. І зараз ми з цих двох вікон зробимо одне. Ось ці параметри ми не чіпаємо, нам це не потрібно. Підвіконня ми також не чіпаємо. Нас цікавлять якраз ось ці параметри. В даному випадку 190 це висота вікна. І нам для того, щоб регулювати цю висоту вікна, давайте ми одразу виділимо ось ці два об'єкти і піднімемо їх вгору таким чином, щоб ось це підвіконня трошки вище було. GZ комбінація, підняли. І я думаю, ось так буде достатньо. Виділяємо раму. І тепер нам необхідно подивитися, щоб вона трошечки входила і в верхню частину. Ось тут зменшимо значення. Ось, я думаю, так буде достатньо. 119. Нормально. І ось це вікно також давайте 119 розмір встановимо. А ні, тут не проходить, тут треба більше тепер робити. Наблизимось сюди. Ну, майже вгадав. 169, 170, можливо. Одиничка не натиснулась.
169 було більш правильно. Тепер продублюємо ось це вікно. Тут, дивіться, такий варіант може бути. Якщо ви зняли виділення, то для того, щоб його продублювати і перемістити, необхідно, щоб було виділено не лише перехрестя, а і всі частини даного вікна. Потім ми натискаємо комбінацію Shift-D, вказуємо вісь Y, вздовж якої потрібно перемістити, і ось ми його переміщуємо. Я поки що залишаю відстань між ними. Чому? Тому що наше вікно складається якраз з трьох ось таких частин, тобто одне з трьох, і таких вікон два. Тому давайте ми зараз виділимо, ось так навіть зробимо оці об'єкти, перемістимо наші вікна спочатку вліво, G, Y. Подивимося, скільки вони займають місця. Так, ось це вікно. Треба їх трошечки нам збільшити. Давайте виділимо раму ось цього вікна і спробуємо змінити щось. От ширину ми міняємо. Нехай буде 80, рівне якесь число. Відповідно, цього вікна те ж саме змінюємо значення. Дивимось, чи буде цього достатньо. Мабуть, ні. Давайте оцього ще змінимо щось. Тут залишається тепер просто підібрати потрібні параметри. Переміщуємо. Давайте зробимо ще тут метр. Необхідно, щоб рама заходила трошечки в стіну. Дивитися, як це виглядає.
Ну і тепер дивимося, чи достатньо буде цього, чи ні. Ну, якщо ні, то трошки тоді підправимо. Так, тепер ось виділене ось це перехрестя, наближаємося до вікон і обережно вздовж вісі Y їх переміщуємо так, щоб вони сумістилися, не сильно перекривалися. Трошечки. Тепер ось це вікно набираємо, переміщуємо. Ось так. Тепер виділяємо всі елементи натисненою клавішою Shift, не забуваємо про ось ці перехрестя. І дублюємо Shift D, Y. Переміщуємо. Бачимо, що ми навіть перестаралися з розмірами. Давайте, мабуть, центральне вікно ми зменшимо до 80. Тут те ж саме потрібно зробити, або простіше, можливо, видалити. Тут уже дивіться самі, як буде зручніше вам. Мабуть, все ж таки все одно забагато. Давайте видалимо ось ці об'єкти.
Перевірте, щоб зайвого нічого не залишилось тут у сцені. І, мабуть, тоді ось тут іще ці. Також по 80. Знову виділяємо всі об'єкти. Дублюємо. Shift D Y. Ось тут тепер бачимо, що трошки не вистачає. Давайте вже тепер тут будемо підганяти. 90. GY переміщуємо. GY. Також робимо 90. Ось це віконце.
Так, а ось це вікно давайте теж подивимось. Якщо ми 90 зробимо ширину, що у нас вийде? Тут трохи забагато. Давайте, наприклад, 88. 77. Так, дивимось тепер. Тут майже перекриття нема. 84. Ось і тепер починаємо його рухати. Дивимось, щоб тут не було отвору. Начебто немає. Ось таким чином ми встановили вікна. До речі, одразу можна глянути варіант дверей зі склом, якщо вони тут є. Як бачимо, в цій версії скла чомусь нема. Раніше скло було присутнє. Зараз чомусь немає. Все, вікна і двері встановлені. Давайте знову ж таки повернемось, якщо потрібно. До такого розділення. І бачимо, як тепер виглядають вікна в такому розфарбованому стані. На цьому зберігаємо проєкт.